Що ти тут?
Мию рибку, готую до маринування.
А ну.
Ось, бачиш, оце ось пленочка є в рибці. Ось так проводиш. І тут, бачиш, яка чорнота. Оце я обов'язково з риби прибираю. Беру ось мочалочку і мочалочкою ретельненько, ретельненько все вимиваю, щоб було чисто. Давай, не буду тьопатися, покажу, як виходить.
А ну.
Ось, дивись, яка рибка. Це вже підготовлена, почищена. Так, ось, диви.
Це буде холодного копчення, да?
Бачиш, чистесенька. І пленочку тут знімаю, і тут все вимиваю. Все ідеально. Риба взагалі ідеальна. Диви, яка товстенька, вся, вся, вся красотка. Зараз залью маринадом і будемо готувати. Рибка маринувалася в нас 3 дні вже. Ось яка рибка гарнесенька, блискуча, жирненька. А зараз вивішуємо її в коптильню. Та буде вона коптитися холодним способом, холодним копченням при температурі не вище, ніж 29 градусів Цельсія. Наша рибка вже закоптилася. Ось яка гарна вона. Коптили ми її ввечері, тож залишили на всю ніч ось так висіти. Вона провітрилась, димочок розійшовся по ній, і зараз будемо знімати її в пакети та фасувати. І зараз пакую рибку. Ось такий пакувальник. Вкладаємо пакет та запаюємо. Ось так виходить гарненько. І останнє, що ми робимо з нашою рибкою, це ми її ось так націняємо. Ваги печатають нам ціннички. І ось так наважуємо, щоб вам було зручно, коли ви замовляєте в нас рибку, вам буде видно і вага, ціна за кілограм та ціна за рибку. Яка гарна рибка буде в нас сьогодні на обід солена скумбрійні. Це не тобі. Це нам. Скумбрію солили по своєму рецепту, так як робимо копчену, але вона й солена виходить дуже-дуже смачна.
Тут попала снігом. Ще до рибки додамо зі свого городу зеленого лука. Хоч і лютий на дворі, але цибулька в городі є. Тож, коли потрібно дуже швидко приготувати обід, ось це, як на мою сім'ю, то безпрограшний варіант.